Я з міста Маріуполь, якщо хтось чув про таке. Почалась найвсратіша подорож в моєму житті. Ми не поїдемо, вас там стріляють.
Зустрічайте, Катерина Затєєва! Ваші оплески!
Всім привіт! Дуже рада вас бачити. Вам таке зараз розповім, вам точно сподобається. Мене звати Катерина, я з міста Маріуполь, якщо хтось чув про таке. Супер. Так. А, взагалі, я а, часто кажу, що це місто, в якому бомбив не лише пукан, але бачу, як люди напружуються. Одразу скажу, а, розслабтесь, все добре. В моїй історії щасливий фінал. Я вижила, вибачте за всі спойлери. Взагалі, в мене помер лише один кіт з двох. Це дуже добрий результат, дуже добрий. Могло бути і гірше. Взагалі, я вважаю, що це він витратив всі свої життя ще коли до нього приходили бавитись різні маленькі діти. Потім не зберігся, а там далі без шансів. І я дійсно дуже рада, що усі цінні мені люди в живих і здорові. А хто не розуміє, чому я так радію, я трошки поясню. Сталося так, що в минулому році моє місто було в блокаді на протязі декількох місяців. Там не було ніяких комунікацій, не було води, світла, зв'язку, надій, нічого не було. І навіть такий вдалий збіг обставин не завадив всім моїм колишнім залишитись живих. Так. Дякую. Перший місяць війни ми були в підвалі спортзалу, і мої друзі казали, Катя хотіла частіше ходити в спортзал, тепер вона там живе. Так. Так я зрозуміла, що треба чіткіше формулювати ціль на рік. І це величезна будівля, нас там вмістилось аж п'ять тисяч осіб, уявляєте? Нефіга собі шайтан-коробка, скажу я вам. Але я дуже обережно розповідаю свою історію, тому що я не завжди готова до питань, які мені ставлять. Одного разу дівчина запитала, цілий місяць в сховищі, що ви там робили, чого так довго? Мабуть, так нудно було. А, ми, а я зовсім не сумувала, скажу я вам. Конкурси бомбезні, взривна атмосфера. Але саме для мене було головне, щоб не відрив башні, знаєте? Так, трошки поаплодуйте. Дякую. І я дійсно не знаю, як відповідати на такі питання, тому що я не хочу бути, знаєте, дівчиною, яка розповідає усілякі жахіття. Я люблю веселі історії. І в мене є одна улюблена про бабу Машу. Трошки розкажу про персонажа, щоб ви розуміли, про кого буде йти мова. Бабі Маші дев'яносто три роки, вона дуже погано чує, в неї немає одного ока, але є бажання жити. Дуже важливо.
І ми познайомились з нею вже в тому сховищі. Вона ночувала, сидячи на стільці, а ми поруч на підлозі. Це було вночі, якийсь там за рахунком березня, вже не пам'ятаю. І баба Маша вже спить, і вдруг на вулиці щось як йобне. Баба Маша прокидається така, так, я не зрозуміла. Хто це там грюкає? Там хто щось впа-, там що, хтось впав? Ось так, не дратуйте бабу Машу. Взагалі веселих історій було дуже багато, онуки точно заїбуться слухати. Я пам'ятаю, ще коли був зв'язок, було якесь листування, один одному писали, як ти, як ситуація. І, знаєте, я така людина, що не люблю сіяти паніку, тому в якийсь момент я почала відповідати: сидимо, пердимо, іноді провітрюємо. Так. І я відправила це повідомлення і забула про нього. Але потім в місті пропали зв'язок та інтернет, і я зрозуміла, що в випадку моєї смерті, за офіційними даними, це будуть останні мої слова. І ця недомовленість, дякую. І ця недомовленість, ой, як мотивує, скажу я вам. Звісно, за першої ж нагоди ми пішли з міста пішки, дістались до якогось села, де за чутками мав бути зв'язок. Це була правда, там ловив Київстар на одну паличку, але лише в одному місті, на цвинтарі. Звідти я телефонувала усім. Усім, хто, на мою думку, мог, міг би мені допомогти. Я зателефонувала навіть до Бердянської служби таксі. Так. Вони мені кажуть, ми не поїдемо, вас там стріляють. Я кажу, я бачу. Мені тому і треба авто. Вони кажуть, ми все одно не поїдемо. Я кажу, але в мене в додатку є бали-бонуси. Але не аргумент. А далі почалась найвсратіша подорож в моєму житті. Якось звідти ми вибрались і за сім діб на попутних собаках добрались до польсько-українського кордону. І там мені треба було скупитись. Звідти мені треба було дістатись до Праги, нас тут чекала моя сестра, і вона склала список, чого їй тут не вистачає. В тому списку були якісь ліки, було насіння соняшникового Сан Санич. Так, так. Звісно, солене, ми ж не птахи. І була томатна заправка для борщу Торчин. Так. Тому що в А Т Б дешевше, Катя. Хто я така, щоб сперечатись з людиною, в якої мені ще жити? Я все купила, розпихала по торбах, ми доїхали до Варшави і там мене пограбували.
Так. Дякую, що ви раді цьому факту. <laughs> Так. А, як це було? Ми приїхали, а в нас там була дуже довга пересадка, майже вісім годин. І я вирішила, що буде доброю ідеєю залишити сумки з волонтерами і піти погуляти нічним містом. А, я знайшла волонтерку, вона виявилась італійкою, а я італійською тільки оце знаю. Якось я їй пояснила, що мені треба. Ми домовились, але я забула запитати, до якої години волонтери будуть на вокзалі. Коли ми повернулись, волонтерів вже не було, а мої сумки були наполовину повні, якщо бути оптимістом. А мене грабують перший раз в житті. Клянусь, перша думка була на повному серйозі. Це турботливі волонтери все пересклали в моїй сумці так, щоб мені було дуже зручно нести. Щоб не важко. Ось так. Прибігає польська поліція, а я польською тільки матюки знаю. Якось я пояснила, що в мене сталося, і він каже, ну все, ходімо, треба писати заяву. І тут я розумію, що мені треба написати заяву, що в мене поцупили заправку для борщу. Ось вона справжня українська душа, найважливіше з собою взяла. А польський поліцейський, так, так, поаплодуйте, дякую. А поліцейський подумав, що заправка – це якийсь мій документ. І він дивиться на мене з усією своєю емпатією і каже, а як ви далі поїдете без заправки? Я кажу, не знаю, мабуть, зажарку треба буде робити. Дуже дякую, в мене все.